Дитина не може всидіти на місці, їй швидко набридають однотипні заняття. Відтепер у Чернігові можуть діагностувати синдром гіперактивності. Його можна і необхідно лікувати.
Вероятность стать алкоголиком и наркоманом у детей с синдромом нарушения внимания и гиперактивности, послушайте внимательно, в восемь, в десять раз выше. Мы все с вами прекрасно знаем, что молодые люди в одной и той же компании, выпивающие один и тот же напиток, приблизительно в одном и том же количестве, кто-то из них становится алкоголиком, кто-то уходит в наркоманию, а кто-то остается здоровым, нормальным человеком. Так вот, те, которые заболевают, это по большому счету недиагностированные дети с синдромом нарушения внимания и гиперактивности.
У обласній психоневрологічній лікарні вперше в Україні встановили спеціальне обладнання, котре дозволяє з точністю діагностувати епілепсію та синдром гіперактивності. У майбутньому лікарі планують проводити дослідження на виявлення аутизму та шизофренії. Поки це неможливо через відсутність складових обладнання.
По синдрому нарушения внимания с гиперактивностью и по эпилептиформным состояниям, вот здесь мы как бы даем почти стопроцентную информацию. То есть мы облегчаем им возможность поставить диагноз. Вот более сложные вещи, да, они нарабатываются, это все впереди. Я думаю, то есть тоже мы будем иметь к этим базам данных доступ и возможность это использовать.
Сучасні методи дослідження роботи мозку дозволяють діагностувати багато відхилень. Вони не завдають шкоди здоров'ю.
Электроэнцефалография – это запись биоэлектрической активности головного мозга. Это то же самое, что электрокардиография, что понимают все, это электрическая запись работы сердца. Точно так электроэнцефалография – это и есть биоэлектрическая запись работы головного мозга.
Процедура безкоштовна, платити потрібно лише за обробку даних. Її роблять за кордоном. Але для хворих відкриття такого кабінету в Чернігові вже полегшило життя. Не треба нікуди їхати, аби пройти обстеження. В практику входять також скайп-консультації з провідними лікарями Європи і Росії.